Коли ми говоримо про політику історичної пам'яті, про що ми говоримо? Ми ж говоримо про образи минулого, які працюють зараз. Тобто, от розумієте, є історик, професійний історик. От його завдання, глобальне завдання, коли він пише свої там статті, монографії і так далі. Показати, як було тоді насправді. От тоді, в дев'ятсот сорок п'ятому році, в дев'ятсот вісімнадцятому році, там, в вісімсот сімдесятому році. І він повинен чітко показати, як тоді було насправді. Так це не, не історична пам'ять. Політика історичної пам'яті – це, власне, уміння витягнути із мільярд мільярдів фактів минулого якісь такі зразки, які працюють для утвердження сучасності, оцього стану сучасності. І коли ми говоримо про ці зразки, які витягуються із минулого і оголошуються актуальними, то про що ми говоримо? Перше, це зразки повинні бути, не, не повинні суперечити існуванню української державності. Вони повинні її підтримати, навпаки, легітимізувати. Вони повинні не працювати, ці зразки минулого, на те, що було названо одного разу дуже великим злом, там на Нюрнберзькому процесі, припустимо, і так далі. Оці зразки можуть, власне, актуалізуватися. Ще раз наголошую, тут якраз не діє принцип історизму. У політиці історичної пам'яті діє принцип так званого презентизму. Спеціально відривається від того тогочасного контексту певний факт історичний, який існував, і перетягується сюди. І кажуть, власне, беріть зразки із цього факту. От вам молоде покоління. Ось такі речі. І, і відсіля, звідсіля, звичайно, що е, ті е, образи, які партія регіонів витягує з минулого, дуже чітко характеризують свідомість цієї партії. Ці образи, вони не працюють ні на українську державність, або, або мінімально, або працю... і, і, але однозначно вони працюють на Росію. Тому що ці люди справді такі, вони не знають, що таке Україна. Але вони чітко знають, що таке Росія, вони на автоматі працюють на російську модель пам'яті. Там є своя модель, яка через витягування, власне, цих із минулого фактажу і надання певних смислів твориться правильний образ Росії у свідомості молодшого покоління насамперед. І на, на, на цьому тут формується національна ідентичність. Через е, певні події минулого людина каже, я частина цієї спільноти, на мене російська нація чи українська нація. Якщо, і вона, власне, оголошує себе частиною цього ланцюга національної історії. Я ланка цього ланцюга безперервно, я частина цього, це моя історія. Я ображаюсь, коли ображають мою історію, я там готовий за нею воювати і так далі. Людина колективно, власне, заангажована. Вона говорить, я частина цієї нації, і в тому числі частина історичної свідомості цієї нації. Це моє. І от, власне, для, для, коли ми говоримо про політику історичної пам'яті, то глобальне завдання зараз е, у чому полягає? В тому, що, власне, е, формувати у цих саме умовах, і це дуже актуально в Україні, е, український образ минулого, який би саме працював на сучасність. Ще раз наголошую, з точки зору, як тоді було насправді, може такого там не дуже й було, може, власне, воно неправильно протлумачено, але воно пропущене через середню освіту, через вищу школу, там вже теж історія України вивчається, через засоби масової інформації і так далі, через книги, через спогади, і так, через топоніміку навіть. Воно формує у людини причетність її до певного колективного цілого, нації. От, власне, звідсіля, звідсіля і е, вся, вся суперечка, оці, оці війни пам'яті. Одна група людей сказала, Україна не повинна бути зараз, і тому не повинно бути минуло, і тому все українське не повинні притягувати, яке було в минулому, зараз, яке працює на, на образ сучасної, незалежної української державності. Навпаки, давайте у свідомості молодого покоління формувати інший образ. Хай нібито вони живуть в Україні, але у них в голові повинно бути лише російське минуле, або там напівросійське минуле, або ніяке, або щось таке. Тобто у будь-якому випадку минулим не повинно, милицями минулого не повинно, не, не, не треба підтримувати сучасність. Оце, власне, глобальне завдання і цієї інформаційної війни, яка, власне, веде там Росія проти України, і та група людей, яка бере участь у цій війні на боці саме Росії. Оці речі треба чітко собі усвідомити. Те саме, припустимо, ну, і, і, і з тим самим, ну, кадетським корпусом, да, от там, ті самі варіанти. Отже, ми говоримо про, про те, що є кадетський корпус, військове училище, да? Із нього виходять майбутні офіцери. Вони будуть керувати українською армією. Ясно, що підготовка офіцера включає на себе не лише там атлетизм чи якусь там професійну підготовку, вона включає ще і правильну спрямованість мізків. Те, що називається, ну, у свідомості цих людей, ну, принаймні під час давання освіти їм, не повинно бути такого, що Украї... ти захищаєш Бог його зна що, або ти йдеш захищати Бог його зна що, це щось таке несерйозне. Вони повинні на сто відсотків бути налаштовані на те, захищають лише Україну, а потім все інше. Але спочатку лише Україну. І, звичайно, історична освіта саме повинна бути спрямована, припустимо, в кадетському корпусі на це. Але для цього, для цього, звичайно, треба порвати із, особливо викладачам, особливо правлячій верхівці, власне, із отією е, російською ідентичністю, яка, власне, не дозволяє їм, е, будучи при владі в Україні, чітко зреалізовувати свої функції як української влади. З одного боку вони роблять одне, з іншого боку вони думають по-іншому. І, власне,
Україна на два не ділиться, да?
ну так от щось треба одне вибрати. Якщо ти говориш, я приймаю Україну,
Тризуб поруч з двоголовим орлом.
ні, ну, ну ніяк, звичайно, не може бути. А, а, або ти приймаєш двоголовий, або ти тризуб приймаєш. І, власне, ще раз наголошую, і все це повинно, от, о, ідея тризуба як такого, то, образно говорячи, вона повинна витягуватися з минулого. Не ідея двоголового орла повинна витягуватися з минулого. Якщо ти формуєш історичну пам'ять цих діток, да, от як є, ще, ну, все ж ясно, ще середню вони освіту, да, спеціально там здобувають чи як. І, і власне, оце основна проблема, це основна проблема. І, і, треба зрозуміти чітко, що, власне, розколотість України відносно минулого – це розколотість ще і поколіннєва. Якщо ми говоримо про діток двадцяти років, які народилися вже в Україні, да? Які вчили історію, які вчили в якомусь уже інформаційному просторі, не совєтському були, у них свідомість вже не така трошки. Найбільше такими яскравими захисниками совєтсько-російської свідомості це старше покоління. І воно зараз, ну, середнє старше покоління, да, от скажімо так. Да. І от, власне, коли ми говоримо про Оці речі треба чітко собі усвідомити, що е, Росія, яка бере участь у цій війні однозначно, вона бачить, що е, хто із зараз може захищати Україну, саме середнє старше покоління. На них вона може опертися, коли буде свій руський мір. Звідсіля, звідсіля дуже актуальним для, є прилучення до ідеї руського міра молодого покоління. Їх в школі одне вчать нібито, да? А, а, а вони такими не повинні бути. Вони не повинні приймати теж Україну, і як щось однозначно стовідсотково їхнє. Звідсіля, звідсіля і спроби внести от іменно саме розкол у такі формотворчі моменти національної пам'яті молоді або історичної пам'яті молоді. Перше, куди треба вдарити? Ясно, по системі історичної середньої освіти. Там підручники треба якісь такі факти поставити або не поставити. Тут же, розумієте, політика пам'яті – це ще політика забуття. Це з одного боку політика пам'яті, а з іншого боку це політика забуття. Деякі факти ми не повинні згадувати, які не працюють на Україну, да, от скажімо так. Все залежить від якраз від, від української спільноти залежить. Якщо вдарить по башці нормально групу регіоналів, так може вони просто поставлять той прапор в музей та і все. Але якщо активно буде брати участь справді у формуванні свідомості, історичної свідомості, то оця роздвоєність свідомості, коли у голові російська ми служимо Україні, вона ясно буде продукуватися і на молодше покоління. Це не допустити треба, щоб власне такі речі працювали. Коли ми говоримо про кадетський рух взагалі, і так, то, то це кадетський рух, власне, і Україна, чи Сумське там от кадетський корпус, який дома очолиться нібито, да? Кадетський рух, він може існувати при рівних умовах, якщо він працює на Росію. Тому що вся ідея кадетського руху, всі ті, власне, найбільш такі, ну, знаменні події кадетського руху були, власне, і пов'язані з утвердженням саме російської державності, з прославлянням Росії, з вмиранням за Росію і так далі. І якщо виховує справді на кадетських цінностях молоде покоління саме сумських кадетів, то тут треба чітко сказати. Або ти чесний, тоді ти кажеш, ви повинні дітки служити Росії, або ти послаблюєш цю історичну свідомість, історичну ідентичність дітей, які з одного боку служать Україні, а голова набита російськими цінностями, російськими символами і так далі. Оцього не повинно бути. Тут, тут, тут розумієте, тут, тут це не логіка навіть. Тобто логіка в чому полягає? Ти зараз такий, і минуле теж бачиш таким. У нашому випадку вони зараз ці люди такі, нібито Україну розбудовують, але розбудовують на принципах цінностей російської держави, і поряд з російською державою, яка ці цінності, власне, пропагує. Коли, власне, подивитися, і от та інформація, яку ми спостерігаємо про цей кадетський рух в Україні, так як є в Миколаєві, припустимо, чи там на рівні Одеси, чи ті журнали, які пускають кадети українські, то там нічого українського немає. Це чітко прославляння сам, і так і повинно бути, власне, то бо інших фактів не возьмеш ні, ні звідкіля. Це прославляння російських, російської слави, російської там, героїчних якихось там подій, там, якихось там битв і так далі. Оці речі, оці речі ми повинні чітко собі усвідомляти. Що говоримо про кадетський рух, прапор і так далі. Тобто, розумієте, тут є глобальна проблема, і ця проблема справді до цього часу існує в Україні. От не вирішена до цього часу, питання не вирішене, яку кількість совєтської і що, яка специфіка цієї совєтської історичної пам'яті, а також російської, якщо древніші варіанти, ми беремо в українську сучасну. І що не беремо.
Тобто зрозуміло, що українська державність, яка має певну історичну пам'ять на рівні свідомості, колективної свідомості, вона, власне, на пустому місці не виникла. Вона має якісь і, і, і попередні, ясно, що речі, власне, у цьому і суть, власне, функціонування історичної пам'яті, щоб оці попередні речі вбити у голову е, сучасників. Але мова йде про те, що е, є, власне, є чіткі моменти дуже у попередніх моментах історичної пам'яті, які не треба в принципі брати. Що це за моменти? Які, які існують, які йдуть проти української історичної державної, державності, проти української історичної пам'яті, ну, проти, власне, того, що заперечує Україну як таку. Таких моментів ясної історичної пам'яті море, і їх можна знайти скільки завгодно. Так от, оце повинно бути піддано забуттю. І от якраз з цієї точки зору, з цієї точки зору, ми повинні говорити, що коли ми говоримо про виховання людей, офіцерів, молодого покоління і взагалі молодого покоління з боку держави, що тобто у нас взагалі суспільство не демократичне, і можна що завгодно говорити, так же? Але держава що завгодно не може говорити. Вона може вона говорити одне, те, що, власне, ну, власне, узаконює її отут.
Легітимізує.
Легітимізує отут. Оце вона повинна говорити держава. І, і от такі, такі речі ми повинні чітко собі усвідомити, що дещо говорити не можна. І дещо не все із минулого треба пхати в сучасність, да, скажімо так, і прославляти. Політика в чому полягає? У чому відбір? От як цей відбір відбувається фактів минулого для засвоєння молодим поколінням у сучасності? Оце політика. Тому ми, коли говоримо про політику історичної пам'яті, від партії регіонів ми чітко бачимо, що ці, це мізки совєтсько-російські. Вони чітко на це працюють. На, на, на це і мають, будуть працювати вони на це, тому що ці люди інші, мабуть, не можуть. Вони прийшли для влади для того, щоб зреалізувати ідеї недоукраїнськості. Що значить реалізація цих ідей недоукраїнськості на рівні історичної пам'яті? Україна постійно, постійно слаба ланка, да, от там у геополітичних іграх, розкладках. Власне, для, і Росії для цього Україну завоювати не треба. Для чого? Ти просто організуй правильно Росія мізки більшої частини громадян України у правильному напрямку. І ми самі себе росіянами назвуть, і <laughs> які проблеми. Вони самі ці України не захочуть. Розумієте? Я ще наголошую, що це один із моментів. Звичайно, там грає роль багато інших моментів, чому людина стає патріотом України або чому не стає патріотом України. Там ще економічні якісь обов'язкові моменти грають, там ще якісь інші. Але організація історичної пам'яті – це один з важливих дуже моментів для того, щоб була прийнята або була, або була не прийнята, власне, сучасна українська державність. Ми моделювати майбутнє можемо з точки зору однієї позиції, з точки зору тепер. Є три виміри часу. Теперішнє, минуле, майбутнє. Да? От три виміри.
В естонців майбутнього нема часу.
Зачекайте. Ні. Так от, да, Августин Аврелій сказав, да, у Августин, Августин Аврелій сказав ще хитріше.
Фінів немає.
Він сказав так, є неправильно, що існує три виміри часу, існує один вимір часу, теперішнє. А далі що? Існує теперішнє минуле і теперішнє майбутнє. І теперішнє теперішнє. Що він хотів цим сказати? Що ми, ми раби точки тепер, ніхто ще з теперішнього не вирвався. У тому, що у нас є пам'ять, ми можемо пригадати минуле. Тому що у нас є уява, ми можемо уявляти майбутнє. Але ми всі знаходимося в точці тепер, у сучасності. Ніхто ще...
І за нього боротись
Да, тому ми, коли ми моделюємо майбутнє, я до чого кажу, моделюємо з точки зору цінності тепер. Ми не можемо на машині часу порвати чітко з теперішнім, полетіти на сто років вперед і подивитися, яке ж воно там було. Ми завжди наділяємо майбутнє образами і цінностями теперішнього часу. Оце треба чітко усвідомити. Тому давайте змоделюємо правильне майбутнє, я ж не сперечаюсь. Тільки у тому правильному майбутньому знову ж буде, так як ми з точки зору тепер ніхто не вирвався, цінності теперішнього. І знову один буде говорити, що там хай побільше російського буде, а хай побільше українського і так далі. Це отакі речі. Ми можемо якесь щось інше принципово змоделювати, але це то моделювати вже завгодно можемо. Але і це, це буде просто фантазія. Якщо ми моделюємо майбутнє, треба, щоб воно ще працювало. Так же? Оте, що ми змоделювалося, ну, більш-менш зреалізувалося, скажімо, на, на найближчу перспективу чи на дальшу перспективу. Тоді отакі якісь футурологічні моменти мають право на існування. А якщо ми просто фантазуємо, хай буде таке, ну хай буде таке, і таке, і хай буде таке, і так далі. Це, а ще наголошую, ніхто з точки зору тепер не вирвався. Оце треба чітко усвідомити собі, зрозуміти цінність цих всіх прогнозів.